І всім привіт! Ви на каналі Royales, і ми знову в Brawl Stars, і це нове відео на цьому каналі. Знаю, знаю, що я знову мене не було, і я навіть не буду оправдуватися, тому що під останнім відео 6 переглядів. 6 переглядів! Це просто ужас. Я не знаю, що сталося, що так воно не хоче мене, по відео так не хоче мене ну, розкручувати чи типа того. Ось. Вийшло сьогодні нове оновлення. Я надіюсь, що зможу його зразу ж і змонтувати в один день. Бажано, щоб це я зробив, щоб мене лінь не, я не оволоділо мною, і я його змонтував. Да? У нас новий сезон, у нас новий, як сказати, ну, нова подія, да, нова подія. <clears throat> І у нас зв'язана із Суперсерфом. Це, ви розумієте, це ж ігра легенда. Я її дуже давно грав, але я її помню. Так, ну тут у нас. О, скін на Амбер даже. Нічого собі. Даже ще із ангелів і демонів даже Амбер випало. Я не помню такого скіна. Ну, дякую. Це ж недавно був, ну так, ну це ми забираємо. І у нас. Ага. А, ну я ж не дивився. <laughs> Я же не дивився нафіг даже Бравл Толк, те, який там був зв'язаний. Там якийсь новий кейс, я як будто би чув, мають бути, і щось типу того. Так, ну тут появились якісь, понятне діло, нові скіни. 190. О, а как это? А как это? А, ну понятно, тут надо покупать. Я понял. А тут? А? Тут так само, тут треба все покупати. Понятно. Нічого нового. Ну, нічого нового немає. Тут появились якісь новенькі. Тут замість стардропів щось нове появилось. Понятне діло, так, це я забираю, ну, понятне діло, забираємо. І тут, типа, новий якийсь. Ух ти. Ух ти, ё-моё, а це щось новеньке. Ну, треба буде подивитися, щось таке. Понятне діло. Так, ну ми забираємо це, ми забираємо це. Наш ще й прокачує. Зараз ми ще й прокачаємо нашого ворона. Нарешті я. <clears throat> Забудьте. А це що таке? Подожди, я цього не помню. Тут були ранги, тепер. Ранги вже убрали, що ви хочете сказати? Да ви що? Ранги убрали, а що це? Щось нове геть, да? Ну, понятно.
Так, по квестах. О, він батл і 5 штук таких штук получить. Що це за штуки такі взагалі? Це не, напевно, до цього чи що? Одно. Ох, охо, це на кого скін? А, в мене на цього персонажа немає, да? Ой, клуб евент, якийсь іще. Угу. Нью-Йорк, Нью-Йорк. Так, це що у нас? А, ну тут, понятно, тут якісь нам дають ці штуковини. І ось вони, скіни на персонажів, які є. І що тут у нас за скіни у нас? Ступ взагалі щось не. Ого-го-го. А на кого я можу, в принципі, тут скін? Тут мені максимум. Ага, ну це ми можемо за Кру получить. Ну, я би получив на Байрона. Він мені більше всього нравиться, цей скін, якщо чесно. Я би на Байрона получив. 9 скінів. І вони випадають. Ага, оце якийсь випадає із цих. Ну да, тут треба, я так зрозумів, відкрити, де. А, тут а во що це таке, нічого собі! Та тут. Угу. І на 340 ми можемо получити оцей скін. Зрозуміло. Тепер так, ну я маю попробувати що? Ну давайте ми попробуємо, в принципі, зразу оцей новий событие. Ну давайте візьмемо якогось персонажа. Кого візьмемо? Давайте. Кого взяти? Я даже не знаю. Кого тут, в принципі, взять можна. Давайте, я не знаю, візьмемо якогось сильного, да? Давайте візьмемо. Ну давайте Спайка візьмемо, чого б ні. Давайте Спайка візьмемо і побачимо, що це за такий новий івент. <laughs> За новий івент з події, чи що ж таке. Ё-моё! Тут надо 10 убить, чи що ви хочете сказати? Це що? Алло, не надо, мені надо їх убить, чи мені надо. Не, куда? І що це значить? Що це означає? Я щось не поняв. Так, я вже на п'ятому місці, я поняв. Ну тут щось, я, кажется, десь уже таке бачив, такий режим, він мені дуже. А чого в мене зразу сьоме вже стало місце? Як же? Я ж убив! Ну найс, просто. І знов сьоме. Коли вже. І восьме. Чо? Як? Як це?
Я не розумію. Я взагалі не розумію. Ну яке восьме? Мене ще й зараз потяг уб'є. Ну я ж не можу їх повбивати чогось. Мені не виходить убивати. Зараз на дев'ятому місці я буду. Як ти? Та подохни ти! І все одно на восьмому. Що це так? Що це означає? Я все. Оце на... Уже на дев'ятому, ну як я? Я ж убиваю нормально, всіх убиваю. Ну просто супер. Просто супер. Це просто я не знаю, як це об'яснити. От чесно, я не знаю, як це об'яснити. Кого тут треба брати, щоб тут так виносить? Я не знаю. Так, попытка номер 2, я пробую за Грея. Я так і не зрозумів, який смисл цього режима. Чи тут треба виграти щось, чи що тут треба зробити. До якогось вроді би фініша треба добратися, я зрозумів. Мені напевно... Блін. Ага, тільки... Так, мені треба сюди Свари, свари. Я зрозумів, в чому смисл. Тут, в принципі, можна не вбивати, а до фініша добиратися. Я все, я зрозумів. Надо до фініша йти. Просто надо йти до фініша. І все. Я не знаю, навіщо я сюди піду. І мені треба знайти і добратися просто до фініша якось добратися. Я на другому місці, я помер. Дякую. Мені просто треба до фініша, і я вже на четвертому місці. Я якийсь трохи ще... Ну, блін, цей персонаж такий медленний. Так. Ось так от. Я вже на п'ятому місці.
Так, на четвертому. Уже половина пройдена. Як? Я думав, що так. Сварил, я не хочу з тобою воювати. До того фінішу якось мені важко добратись. О, вже один виграв. Та отстаньте від мене. Та отстаньте від мене! Я на шостому. Ще й мене і цей кольт добив. Уже хто-то ще виграв. І я був на п'ятому місці. Ну, це вже получше все-таки. Але це теж не перемога. Жалко. Но я зрозумів смисл цього события, вроде бы. А тепер мені треба от якось ще це получити, я зараз це быстренько зроблю. Продовжуємо. І вірніше завершаємо. І я можу відкрити цей сундучок. Що тут у нас буде? Я не знаю, що це за такі сундучки. Ну, хай будуть. Може, щось мені нормальне випаде. Тут просто якісь бафи мені падають поки що. Ні, тут такого нічого цікавого мені не випало. Увы и ах. Ну, тільки випав якийсь баф. Перший уровень. І все. Тут наступний сундучок тільки на 8 буде. Угу. Ну, в принципі, зрозуміло. Ну, ось таке відео вийшло. Всім, я думаю, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а всім бажаю удачі і всіх до нових зустрічей. І всім перемог в цій грі. І до нових зустрічей.